Те, що раніше було доступне лише обраним, незабаром побачать всі. Предмети розкоші і твори мистецтва з Межигір'я тимчасово перевозять до Національного художнього музею. Там на них чекає інвентаризація і експертна оцінка. А вже потім держава має вирішити, що робити із скарбом. Що з цього варте місця в музеях, дізнавався Дмитро Фурдак.
Майже всі стіни одного з найбільших та найстаріших музеїв України голі. У вирі кривавих подій на Грушевського експонати перемістили у фондосховище. Натомість тут готуються оцінювати нову колекцію з Межигір'я. Античні амфори, мармурові скульптури, картини, кришталевий орел, малахітовий стіл, позолочені чи золоті предмети інтер'єру. Мистецтво в маси. Понад 300 предметів розкоші привезли із Межигір'я до Національного художнього музею України. Утім, експозиції для пересічних глядачів іще не створили. Знадобиться чимало часу, щоб зрозуміти справжню художню цінність усіх цих предметів. Адже, як кажуть у народі, не все те золото, що блищить.
Предмети насправді різної цінності, тому що якісь можуть носити історичний характер, якісь тільки там мистецький характер, художній, щось може носити тільки меморіальний характер.
Меморіальний характер для поваленого президента, вочевидь, мала ось ця статуетка. Її Януковичу подарував такий собі Сергій Тимченко з приводу інавгурації. Про любов Віктора Федоровича до футболу свідчить ось ця картина. У пояснювальній листівці написано, її намалювала на лазуровому узбережжі Франції українська художниця Юлія Косульникова разом із легендою футболу Дієго Марадоною. На ній збірна України, а під 10-м номером Марадона зобразив себе в напівукраїнській, напіваргентинській формі. Проте найбільшу цінність колекції Януковича, кажуть музейники, становлять книги.
Хоча наш музей самий старіший із публічних музеїв Києва, ну, ми такою збіркою не володіємо.
Перша друкована книга України «Апостол» 1574 року, німецька Біблія початку 18 сторіччя, Євангеліє, видане у Львові наприкінці 19-го. А ще безліч святописів, перлина колекції «Ікона, що співає». Усі ці експонати з Межигір'я власним коштом доправили представники правого сектору та самооборони. Фахівці їх інвентаризують, а спільна музейна комісія оцінить їх вартість.
Все має бути чітко, все має бути підраховано. Ми являємося державним музеєм і розпоряджатись даним майном ми не будемо. Ми сподіваємося, що в найближчий час держава прийме рішення стосовно даних предметів.
А поки уряд визначається з долею цієї колекції, у художньому музеї запевняють, збережуть її неушкодженою. Адже, жартують, музей успішно пережив дві світові війни та вже дві сучасні українські революції. Дмитро Фордак та Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.